Друзі, всім привіт! Маємо на продаж чергове гібридне Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів, мала удар в передню частину, а крила лишились рідні, капот міняли, бампер міняли, телевізор, радіатори теж полишались рідні, ось цю фару міняли. Решта машини лишилась в рідній фарбі. Машинка в гарній комплектації, має безключовий доступ, має оригінальні титанові диски, комплектація Touring. Зараз ще її покажу трошки всередині. Машинка у нас вже повністю розмитнена, вже на транзитних номерах. Поличка лишилася, зазвичай в порті люблять стиряти. Штатний сабвуфер в багажнику. Тут гарний такий органайзер під низом, місце під запаску є. Тут у нас будуть сліпі зони показуватись в дзеркалі. Зеркала з підігрівом, складається, електрокорекція. Тут є складання дзеркал, електрокорекція. Два автоматичних, два звичайних склопідйомники. Електронна корекція сидіння, салон півшкіра, мультируль, круїз-контроль. Це щоб виключити сліпі зони. Підігрів сидінь є. Ну, звичайно ж, коробка автомат, двозонний клімат-контроль, великий екран мультимедії. Ну і так, салон в досить гарному стані. Не зачуханий, зараз задні ряди покажу. Що запускати, що музика у нас Harman Kardon.